Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. А ось це вже серйозні заяви, пише політолог Шнайдер. Друзі, тут російська пропаганда погрожує Буданову вбивством на тлі переговорів Абу-Дабі. І це зовсім не жарт. Буде трохи довгий пост, бо треба розповісти докладно. Є такий собі Скотт Ріттер. В Україні його ім'я практично нікому не відоме, а от в Москві він доволі популярний експерт, якого люблять цитувати на центральних телеканалах. Так ось, двадцять п'ятого листопада він відзначився черговим скандальним твітом, який активно розтиражували найбільші російські офіційні ЗМІ. Він помре протягом року. Не можна вчинити терористичні злочини проти російського народу і залишитися живим, щоб розповідати про це. Буданов – терорист. Саме так він написав. Варто відзначити, що погрози Буданову не дивина для російської пропаганди. Заклики до його фізичного усунення звучали навіть до початку повномасштабного вторгнення. Про кількість спроб замахів взагалі немає сенсу і говорити. Але досі все це озвучував безпосередньо хтось із пулу відомих пропагандистів типу Соловйова, Кеосаяна. Цього разу ніхто з відомих коментаторів ротом не виліз у публічну сферу з подібними коментарями. Цю функцію поклали на колишнього американського військового, який вже кілька років працює штатним пропагандистом Путіна. При цьому є тільки одна подія, яка могла вплинути на таку зміну формату, а саме початок переговорів у Об'єднаних Арабських Еміратах. Українському переговорнику делегацію очолив саме генерал Буданов. Переговори йдуть у тристоронньому форматі. Тобто за столом знаходяться делегація України, Сполучених Штатів Америки та Росії. Очевидно, що російська влада не рекомендувала своїм коментаторам виступати з настільки провокаційними заявами. В цей момент і сплив Скотт Ріттер, який наче і американець, а наче і ні. З дві тисячі двадцять другого року він став одним із найбільш тиражованих в російських ЗМІ експертів по Україні. Його коментарі зазвичай зводяться до прогнозу неодмінної перемоги російської зброї і поразки української хунти. В американській Вікіпедії вказано, що у серпні червні дві тисячі двадцять четвертого року влада США вилучила паспорт Ріттера та заборонила йому відвідувати Росію. Один із його навіть зняли з авіаційного рейсу від Стамбулу до Санкт-Петербургу. Втім, він все одно якимось чином зміг добратися до Москви, де дав кілька змістовних інтерв'ю за попередніми кальками. Ріттер любить говорити про переслідування з боку американської влади, але його біографія пістрявіє такими сюжетами, що взагалі не зовсім зрозуміло, яким чином він опинився на волі. Американські правоохоронці декілька разів накривали його на вчиненні ганебних злочинів щодо неповнолітніх. Один раз він таки був засуджений і відсидів строк в тюрмі. У тюрмі в будь-якому випадку Скотт Ріттер не І багатошаронна особистість, яка запустила серйозну інформаційну хвилю, кінцеву мету якої навряд чи можна точно порахувати без прямих інсайдів з Кремля. У той же час паралельно з росіянами Єрмак знову атакує Кирила Буданова. Цього разу руками Ірини Верещук, пише політолог Цибулько. Андрій Єрмака не полишає надій позбутися незручного Буданова і поставити на посаду начальника ГУР когось із лояльних кандидатів. Новим інструментом керівника Офісу президента стала його заступниця Ірина Верещук. Нещодавно у мережі з'явилося цікаве відео онлайн-конференції, де Верещук дуже своєрідно коментує проблеми, які виникають при обміні полонених. Головним винуватцем всіх негараздів призначено саме Кирила Буданова. Ірина Андріївна, або як її називають поза очі колеги Ірина Оземпіківна, через її любов до відомого препарату для схуднення, в довгій промові звинуватила Буданова ледь не в усіх смертних гріхах, насамперед в тому, що останнім часом процес обмінів значно сповільнився. Нещодавно в мережу потрапила офіційна інформація про нараду, яка пройшла в Офісі президента ще з середини липня. Там виголошували чергову промову. Ірина Верещук визнала, що команда Офісу президента спільно з Ес Бе У і Ем Ве Ес заблокували обміни полонених. Як вона пояснила, доти, доки не будуть звільнені азовці, яких взяли в полон на Азовсталі. Бажання звільнити бійців Азову безумовно правильне і всіляко вітається, але блокувати заради цього обміну всіх без винятку українців, тим більше незрозуміло, яким саме чином це має допомогти у звільненні людей з конкретного підрозділу. Але винуватцем зриву переговорів з якоїсь дичини причин визначено саме Буданова. Далі Верещук вирішила ще більше заглибитися у тему оборони Маріуполя і трагічних подій травня дві тисячі двадцять другого року, коли гарнізону надійшов наказ здатися в полон. Заступниця Єрмака прямим текстом заявила, що має бути жорстка відповідальність для тих, хто дав наказ нашим військовим про полон і гарантував їм швидке повернення додому. Це Ірина Андріївна, чи як її там, теж намагалася повісити на Буданова. Але насправді той наказ і гарантії надійшли не від воєнної розвідки, а безпосередньо від верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Можливо, саме для нього Єрмак і вимагає жорсткого покарання. Також, на думку Офісу президента, є причини обурюватися щодо поганого проведення обміну по стамбульським домовленостям. Мова про формати тисяча на тисяча. Претензії до цього обміну з боку команди Єрмака були тими самими. Серед звільнених не було азовців, і винен в цьому, на їхню думку, також Буданов, бо саме він керує штабом, який займається обмінами. От тільки домовлятися про цей обмін він не штаба, а делегація під керівництвом Єрмака і Умєрова. В новинах тоді писали, що обмін цей взагалі був сліпим, тобто жодних списків не складалося. Україна і Росія віддали людей на власний розсуд, аби набралася тисяча з кожного боку. Як і чому на такі умови пішли Єрмак і Умєров, ніхто не знає. Команда Єрмака відверто маніпулює в питаннях, які стосуються оборони Маріуполя.
Справа в тому, що у дві тисячі двадцять другому році оборону міста Азовсталі як останньої фортеці обороняли не тільки представники полку Азова, там були військові з багатьох підрозділів. Правильно, всіх родичів війська маємо віддати належне кожному, і кожного треба повернути додому. Щодо згаданого обміну тисяча на тисяча, згідно офіційної інформації, тоді потрібно повернулися близько двохсот захисників Маріуполя. До речі, у цілому відбулися три раунди переговорів у Стамбулі. В кожному з них були якісь домовленості по полоненим, от тільки реальні обміни пройшли в рамках перших домовленостей. Чому Єрмак вирішив зупинитися на цьому, невідомо. При цьому стамбульська епопея ще не закінчена. Кілька днів тому стало відомо, що Рустем Умєров несподівано відбув Стамбул. За його словами, для розблокування процесу обмінів не у складі делегації і без представників штабу, який займається обмінами полонених. За ким і в якому форматі зустрічається, невідомо, оскільки росіяни не оголошували про відправку своєї делегації. Інформація про обмін тисяча двісті людей ніким і нічим не підтверджена. Злєзики кажуть, що справжні причини його від'їзду – призначення на цей новий допит в НАБУ. Єрмак не хоче, щоб його підлеглий сказав щось зайве, коли чекати секретаря ер ен бе о назад невідомо, як і те, чи взагалі він збирається повертатися в Україну. А ще буквально пару тижнів тому багато писали, що та сама Верещук викликала у відкритий доступ кілька документів з грифом для службового використання. Там була інформація про персональний склад робочих груп координаційного штабу, прізвища, посади, приналежність до конкретних інституцій. Під час війни абсолютно неможливий протокол, нікого не покарали. Загалом Ірина Верещук, якщо вірити новинам, останнім часом доволі жорстко втручається в процес обмінів і кожного разу з доволі сумними результатами, враховуючи, що вона на сто відсотків людина Єрмака, замовника визначити нескладно. Питання навіщо? Тільки щоб ускладнити життя Буданову, за висока ціна для бюрократичних ігор. Хоча є ще одна версія, цілком можливо, Єрмак таким чином намагається відвести фокус уваги персонально від себе, бо в разі реальних проблем і початку розслідування всі негаразди можна буде скинути персонально на Кирила Буданова і президента, який його призначив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.